На Сумщині, за прогнозами синоптиків, на вихідних та протягом наступних двох тижнів очікується нестійка погода з активізацією атмосферних фронтів. Докладніше про липневу палітру розповів завідувач сектору метеопрогнозів Сумського обласного центру гідрометеорології Юрій Літвінов.
На вихідних дев'ятнадцятого-двадцятого липня на Сумщині очікується нестійка погода, невеликі короткочасні дощі подекуди з грозами. З початком нового тижня після двадцять першого липня також утримається нестійка погода, часом можливі короткочасні дощі подекуди з грозами. Температурний режим суттєво не зміниться від того, який ми спостерігаємо зараз. В денні години температура повітря становитиме десь двадцять п'ять-тридцять градусів, а в нічні години від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла. В подальшому якоїсь суттєвої зміни погоди, ну принаймні на чотирнадцять діб, не бачимо. Тобто зберігатиметься помірно тепло, як для цієї пори року, тобто, от, як я вже казав, двадцять п'ять-тридцять в денні години, і також, як в літній період, що в принципі є нормою, можливі короткочасні дощі різної інтенсивності з грозою.
Пам'ятаймо, що у природи немає поганої погоди. Бережіть себе і своїх рідних, допомагайте один одному, донатьте захисникам, вірте в Зе Ес У та нашу перемогу.